Що, народ, простриг цю петушню, ох, блін. Ці високі туї, велика площа, звісно, стригти треба, чим побільше ракурсів відстригання. Часу забирає йо-майо. Це, блін, не маленькі рослинки кульки там бомбить. Такі, типу, обеліски зробили, прямокутники е- заокруглені. Ось таке у нас вийшло. По максимуму постарався вирівняти зі всіх ракурсів. Один тільки ракурс погано можна було залізти, але там похибка тільки буде видно з одної сторони, я зараз покажу. Попідрівнював це цю сторону так само. Виправив, бачите, які вже почищені, аж світяться. Зараз покажу, де не доліз. Так, ця сторона так само нормально продивлюся. Того боку. Ось бачите, прострижені також туйки три. Почищені, прострижені, все ок. Так, ця сторона. Сильно їх всі не рівняв по одній, бо туї по-різному трішки посаджені, відхилені, тому я кожного індивідуально простригав. Горизонт тут не робив вертикальний. Цей бік. Ось так, бачите, трішки гірше вийшло простригти ту сторону, бо був важкий доступ. Побачимо, переговорю з замовником, може вирівняю в одну висоту, поки не чіпав верх. Зрізати завжди встигнемо.